Ми компанія Агротерра, і сьогодні ми приймаємо участь у конференції «Окей Агро», яка проводиться в мистецькому арсеналі. Це центр міста Києва. Сьогодні тут дуже багато наших партнерів і взагалі фермерів, зацікавлених аграрним виробництвом компаній. І ми тут представляємо наш стенд, на якому ми показуємо те обладнання, яке на сьогоднішній день ми пропонуємо нашим аграріям для того, щоб підвищити їхнє виробництво, покращити виробництво і також зекономити достатньо коштів. Що ми тут бачимо на стенді? Ми бачимо от наш банер, де наші основні бренди, які ми пропонуємо нашим партнерам. Це 360 Center, Precision Planting, Casmus, це наша торгова марка, і обладнання це ми виготовляємо самостійно. Лемкен, Steketee, Don Equipment, Вайдеман на тій стороні у нас. І у нас ми тут бачимо від 360 у нас вайдропи. Це система для підживлення різних культур. Ми бачимо прикоренева система підживлення, також нею можна вносити фунгіциди, інсектициди, які працюють по всій висоті рослини і дуже якісно покривають повністю всю листову поверхню. Також у нас тут є система Bandit від 360 Yield Center. Ось вона для внесення основних добрив при посіві, що в нас дає можливість економити не тільки техніку, ми з одною сівалкою за один прохід можемо повністю виконати всі технологічні операції. І в нас ще є система, от називається 360 Wave, для якісного закриття насінини в борозді і разом із внесенням стартових добрив під насінину. Ми ці всі системи можемо запропонувати для любої сівалки, як американського, так і європейського виробництва. І в нас от також з'явився абсолютно новий продукт. Це Вайдеман 7042, це найбільш популярні машини, які на сьогоднішній день використовуються практично в кожному господарстві, іменно сьомої серії погрузчики. І з цим погрузчиком виходить у нас такий відомий виробник, як Вайдеман Німеччини. Тобто перші машини ми вже завезли, і на перші машини у нас вже є партнери, які готові їх придбати і використовувати в своєму господарстві. Машина має 7 метрів висоту підйому і 4,2 тонни ковш.
Так, ваші побажання конференції.
Ну, конференція дуже, ну, взагалі проведення всіх конференцій це дуже важливо для всіх аграріїв, тому що на конференції ми можемо обмінятися досвідом, вони можуть подивитися нові напрямки як в технологічному, так і практичному приміненні різних інструментів, <clears throat> які дадуть можливість їм ще більш якісно, на більш високий рівень підняти рівень свого господарювання на землі.
Дуже вам вдячним.